Prognoz pogodi на тиждень з 3 серпня 2025 року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 3 серпня 2025 року. Ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 22, плюс 27. У понеділок небо ясне, вітер західний, 6 метрів на секунду, дощів не передбачається. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє спеку, вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 34. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-східний, 8 метрів на секунду, дощ можливий у Криму. Наступний захід України. На заході вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 22, плюс 29. У вівторок дощ прийде на Закарпаття, вітер західний із переходом на північно-східний 7 метрів на секунду. Далі схід України. Схід радує теплом. Вночі плюс 17, плюс 22, вдень плюс 27, плюс 34. У четвер сонце сяє, вітер північно-східний 9 метрів на секунду, дощ можливий у Запорізькій області. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 14, плюс 18, день плюс 24, плюс 29. Ясно, вітер західний, 6 метрів на секунду, без дощу. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють комфорт. В періоді з 3 по 5 серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У вівторок дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З 6 по 7 серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні та сході спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З 8 по 9 серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Тиждень принесе тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку, ваш найкращий партнер у танці з погодою.